Дякую. Отже, зливаємо рідину з чорних маслин без кісточки Бондюель. До речі, в маслинах містяться ненасичені жирні кислоти, які зменшують рівень шкідливого холестерину в крові. Отже, нам знадобиться яловичина. Нарізаємо її ось так, тоненько-тоненько. А також куряче філе. Тепер до яловичини додаємо сіль, чесничок, тмин, чорний перець. Обсмажуємо в рослинній олії на сильному вогні протягом восьми хвилин. Курку приправляємо спеціями, посолимо, поперчимо. А доки м'ясо смажиться, перекручуємо кукурудзу у м'ясорубці чи подрібнюємо у блендері. Ось до такого пюре. В отриману суміш додаємо сіль, трохи молока, перцю і одну столову ложку олії. І ретельно перемішуємо. А тепер змащуємо вершковим маслом керамічну миску. Викладаємо шар кукурудзяної суміші, шар м'яса, шматочок курки, маслини. І вкриємо все це залишком кукурудзи. І ставимо у розігріту до ста шістдесяти градусів духовку на п'ятнадцять хвилин. А потім збільшуємо температуру до двохсот двадцяти градусів і залишаємо ще на десять хвилин. Подаємо одразу гарячою і насолоджуємося смачною та корисною запіканкою пастель де чокло, приготованою за традиційним чилійським рецептом.
А тепер скажіть, я вгадав? Гаряча пустеля і кактуси. Дика необуздана природа. Це саме та магія, якої ви прагнете зараз? Ну ось бачите, готувати страви чилійської кухні зовсім просто, бон апеті! Невідомі раніше традиції та далекі країни стали ближчими. А головне, ви побачили, як легко поєднуються смак та користь. Варто тільки додати фантазію, цікавість і трохи кулінарної магії. Вуаля!